Усім привіт! Сьогодні проведемо урок на свіжому повітрі, і я рекомендую вам хоч раз спробувати провести йогу на повітрі. По-іншому дихається, по-іншому робиться, по-іншому сприймається. Ну що ж, почнемо. Сідаємо на коліна, спинка рівна. І зараз попрацюємо плечиками. Одночасно правим і лівим вгору і вниз. При цьому шию не зажимаємо. Вгору і вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Покрутимо плечиками назад. Один, два, три, чотири, п'ять. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер праву ручку заводимо за спинку локоточком вгору. Ліву теж за спинку локоточком вниз. І затримуємо. Стоїмо так, плечики рівно. Робимо вдих. На видисі нахиляємося. Видих. Вдих. Молодці. Міняємо ручки. Права ручка вниз і локоточок вниз. А ліва ручка локоточком вгору. З'єднали по можливості ручки і стоїмо. Робимо вдих і видих, нахилилися.
Піднялися. Тепер права ручка у нас буде трошечки в сторону опиратися на землю, а лівою ручкою ми будемо тягнутися до правої. Вдох. І тягнемося. При цьому сідниці нікуди не з'їжджають, вони залишаються рівно. Ми просто нахиляємо спинку вбік. І витягуємо весь лівий бочок. Молодці. Інша сторона. Вдих. Видих. Розслабились. Залишилися в цій позиції, тільки розвели колінця в сторону. І робимо поза дитини. Вдих. І тягнемося ручками вперед. Видих. Тут дуже гарно витягується наш хребет. Знімає напругу, знімає больові відчуття. З цього положення ліва ручка у нас залишається випрямлена вперед, а праву ручку ми будемо заводити під ліву і вкладатися на плечико. І лежимо. Тягнемо спинку, тягнемо плечико. Наші бедра не відриваються, намагаються бути прижатими до п'яточки. Шийка розслаблена.
І відпустили. Інша сторона, права рука витягнута, а ліва під правою проходить долонцею вгору і вкладаємось на плечики. Лежимо. Відпустили. Знову залишились в позі дитині. Відпустили. З цього положення сідаємо на попочку. Ліве колінце залишаємо зігнутим, і п'яточка у нас біля сідниць. А права ножку ми перекидаємо через ліву. Ось так сідаємо. При цьому спинка рівна, плечики рівні, шийка не зажата. Ми зараз будемо скручування робити спинки. Права ручка у нас буде за спинкою. Лівою ручкою, локоточком ми чіпляємося за колінце. Робимо вдих і на видосі повертаємось, скручуємося. Вдих, видих. І скрутилися. Пам'ятайте, що спинка при цьому рівна. Ми тягнемося плечиком і ніби хочемо заглянути за плечиком. Що ж там таке цікаве у нас? І відпустили. З цього положення ми верхню ніжку, тобто праву, просто намагаємося вкласти колінце на колінце. Тобто ми майже залишаємося в цьому ж положенні, але колінце на колінце вкладаємо і сідаємо між стопами. Ось так. Рівна спинка. Робимо вдих і будемо нахилятися вперед. Поступово, повільно. Вдих.
І нахиляємося. Видих. Відпустили. Тепер ліва ручка у нас в сторону, а правою ручкою ми тягнемося вліво. Вдих, видих. І заглядаємо під плечко. Тепер інша сторона. Вдих, видих. Тут можна трішечки довше затриматися і гарніше розтягнутися. Розслабилися. Тепер міняємо сторону. Права ніжка згинається п'яточкою до сідниць, а ліва ніжка зверху перекидається через колінце. Сидимо рівно, плечики опущені, робимо скручування. Ліва ручка за спиною, права ручка за колінцем. Робимо вдих, видих. Намагайтеся з кожним видихом ще більше скрутитися. І відпустили.
Ножки залишаються майже в цьому положенні. Тільки ми кладемо колінце на колінце, а попочкою, сідничками сідаємо між стопами. Ось так. Спинка рівна. Робимо вдих і тягнемося ручками вперед. Видих. Стоїмо тут. Відпустили. Права ручка в сторону, ліву вгору. І нахиляємося вправо. Заглядаємо під ручку. І інша сторона. <clears throat> Ліва ручка на землю кладеться, права ручка вгору і вліво опускаємо. Відпустили. Ніжки ставимо трішки зігнутими. Ручками хапаємося під ніжками. Спинка при цьому у нас рівна. Зараз робимо вдих і на видосі ми потрошки опускаємося, лягаємо на ніжки. Ніжками спускаємося і спинкою рівною лягаємо на ніжки животиком. Готові? Вдих, видих. При цьому намагайтеся тримати спинку рівно, не згинати. Відчуваєте, що вона починає згинатися? Затримайтеся. Постійте в цьому положенні. Спробуйте піти далі. Рівна спинка. Можна ще далі піти. Затрималися.
Плечі мають бути розслаблені, не зажимаємо їх, до вух не піднімаємо. Ще намагаємося нижче піти. Спинка рівна. Голову можна опустити, розслабити. Під силою тяжесті ви можете ще нижче, потрошки, поступово нахилитися. Головне дихати і відчувати, як ваше тіло поступово все більше і більше розтягується. Розслабилися. Тепер поза зворотнього столу. Ніжки згинаємо і ставимо під колінця, ручки назад і піднімаємося вгору. Вдих, затримали. Видих. Лягаємо на спинку. Ліва ніжка залишається довгою, а праву ми згинаємо і перекидаємо через ліву ніжку. <clears throat> Ручки у нас в сторони. І зараз будемо повертати в ліву сторону колінця. Вдих, видих. І намагаємося колінцем дотягнутися до підлоги. Голову повернули вправо. Відпустили. Інша сторона. Права ніжка витягнута, а ліва перекинена через неї. І повертаємо вправо ноги, а голову вліво. Вдих, видих.
І розслабилися. Ліва ніжка залишається прямо, а праву ніжку згинаємо в колінці і тягнемо до себе. Колінце вклали в ліву сторону, а голова вправо. Можна допомогти собі лівою ручкою, щоб ще більше скрутитися і прижати колінце до землі. Праве плечико намагатися вкласти на килимок. Інша сторона. Права ніжка рівно, ліва підтягується до грудей. І повертаємо коліно вправо, голову вліво. Повільно. Обидва коліна до грудей. І розслабилися. Давайте сьогодні з вами теж подихаємо. Робимо глибокий вдих, затримали, видих.
Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Вдих. Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Затримали. Вдих. Затримали. Вдих. Затримали. І повільний видих. Дихаємо спокійно. І відчуваємо, як свіже повітря зайшло нам всередину. Всередині нас легкість, відчуття спокою, відчуття щастя, гармонії. Наші уста розпливаються в усмішці. І ми дякуємо один одному за сьогоднішню практику. Дякую.